Привіт! Сьогодні хочу поділитися планами осінь-зима, тобто те, що я планую зробити, створити до нового року. А план у мене простий. Це зробити так, щоб оця верхня поличка стала пустою. Так що беру зараз оці всі тканини і буду розповідати, що я з них буду намагатися зробити. Ну все, пуста. Хорош, наші ті плани. Так, я надумала подошивати свої плани. Але дивлячись на оцю гору тканин, зрозуміло, що за два місяці я навряд чи встигну прям оце все зробити. Але знаєте, кожного року я собі обіцяю, що до нового року я візьму і все пошию. Тому я вирішила зробити собі такий ультиматум, що або я відшиваю свої плани, або я просто роздарюю свої тканини. І я хочу зробити так, щоб першого січня в мене було жодних планів на пошив. Щоб в мене не було жодної тканини вдома, яка говорила би мені, що мені треба щось зробити, бо я нічого не встигаю. Ех... Я не просто так придумала собі цей челендж, марафон, ці плани, бо, знаєте, якось останнім часом мені здалося, що я звернула кудись не туди. І якщо раніше шиття було таким класним творчим поривом, то зараз це обернулося в якусь таку штуку, ніби я мушу це робити. Сама собі придумала, сама від цього страждаю. <laughs> Якісь... Ну, тому я хочу, щоб моє шиття повернулося до того, яким воно було два роки тому, коли я просто творила в моменті. От мені сподобалась ідея, я пішла, купила, роздрукувала викрійку, пошила, забула. Все. <laughs> Ніяких планів, ніяких переживань, ніяких угризінь совісті, що я там щось не пошила. Бо е, в мене зараз є така штука, що в голові я хочу пошити там пару речей, але я їх не шию, бо ну, в мене купа тканин, купа того, що я хотіла раніше пошити, і це шити мені не хочеться, а те я не шию, бо треба спочатку це пошити. В результаті я взагалі шити не хочу. Тому <laughs> я хочу це все діло відпустити, повністю обнулитися, і щоб з нового року в мене були, була чиста голова, і я могла просто творити і шити, так як досвіду в мене вже не бракує, і я можу просто творити з голови і придумувати щось своє. Але поки є оця гора планів, то з того толку не буде. Тому я розкажу все, що я думала шити з цих тканин, і я сподіваюся, до нового року хоча б частина з цих планів здійсниться. Ем, я так планую поставити собі ліміт до двадцять п'ятого січня, щоб ще встигнути змонтувати відео про все, що я пошила в двадцять п'ятому році.
І так, погнали по планах. Буду показувати тканини і детально розказувати, що я планувала з чого пошити. І перше – це жакет. Мій перший і єдиний недошив, який досі лежав у шафі. Але коли я казала, що я нічого не шила в вересні і в жовтні, я трошки злукавила, бо пару днів назад я таки вшила рукава. Мені в цьому жакеті їх було так важко вшивати, я їх п'ять разів десь відпорювала, пришивала, відпорювала, пришивала, поки до мене доперло, як його зробити. Я цілий день колупалася з рукавами. Якщо зазвичай в мене на рукава уходить, ну максимум година, максимум <laughs> просто, то тут я цілий день колупалася. Але рукава вшиті і навіть більш-менш. <laughs> От, бачите, ну, трошечки є хвилька, ну воно таке, що я собі вставлю сюди е, плечико, і я думаю, воно буде трошечки нормально. Мені здається, тут просто дуже вредна тканина, яка не всідається. У мене ще такого не було, щоб тканина взагалі не всідалася. Дуже дивна тканина, але <laughs> цей жакет – це вже діло принципу. Я його просто хочу дошити, аби як, а як получиться, просто дошити і сказати собі, що я молодець і я це зробила. Тому от жакет – це перше, що би я хотіла дошити. По суті, тут треба тільки пришити підкладку, ну і гудзики. <laughs> Ну, але всі ми ходили в сорочках без гудзиків, мені кажеться. В общем, тут дійсно роботи, якщо так сісти, то день роботи. Тому мені здається, що найближчим часом я його таки дошию, і я вам його покажу. <laughs> Не прошусь на компліменти, просто через те, що мені треба взяти себе в руки і оцю силу волі послати на цей піджак. Я думаю, в мене все вийде. Далі. Ось це теж дуже важливий проєкт для мене, тому я впевнена, що я його зроблю. Це тканина на вишиванку. І це все, що я скажу про цей виріб, бо я хочу трошки потримати це в секреті, але дуже сподіваюся, що найближчий місяць я зроблю це відео, і мені дуже хочеться спробувати ту ідею. Тож, вишиванка. Далі. Ой. Оця тканинка, вона в мене полиняла дуже сильно, тому я за неї не хотіла братися. Я три дні умудохалась на те, що просто міняла воду, міняла воду, міняла воду, стирала, міняла воду. Оця тканина дуже сильно ем...
Дуже сильно линяла, але насправді це льон і він м'який. Ем, є льон, який колеться, а цей льон, він просто такий тактильний, класний, що ну, мені не хотілося просто викинути цю тканину. Я все-таки добилася того, щоб вода перестала линяти. Потім я спілкувалася з дівчатами, мені казали, що от сині натуральні тканини, вони найбільше линяють. Тож, якщо ви це не знали, то майте на увазі. Я, наприклад, не знала. Те, для чого я вибрала цю тканину, в принципі, це базова така сукня з призбіркою. Тобто верх я буду брати від бурди, таке злегка приспущене плече, і низ буде спідниця А-силуету в призбірку. Тобто не просто квадрат в збірку, а А-силует. <laughs> Так, щоб трошечки гарніше було. Так що, в принципі, ну, з такою сукнею можна справитись за півдня. І я постараюсь це зробити. Хоча в мене ще був варіант, що, можливо, я пошию просто футболку і штани на резинці, такий собі комплект. Бо тканина дуже приємна і влітку це дуже класно буде ходити просто в виробі з цієї тканини. Переходимо далі. Ага, ось тут в мене ще таких два більш цікавих проекти. Ось це у мене джинс. Він такого молочного кольору. І з лиця він такий дуже приємний. Тут така поверхня, як наче чуть-чуть велюрова. Тобто дуже приємна на дотик тканина. В неї дуже приємний колір, такий злегка-злегка молочний. І дуже якісна тканина. Тут є трошечки стрейч, та, є стрейч. От. І купувала я цю тканину <laughs> на те, щоб пошити собі джинси палаццо. <laughs> Хоча, як тільки мені тканина прийшла, я така подумала, що білі джинси палаццо – це те, що не вписується в мою роль життя, <laughs> в моє життя, бо ну, я їх за тиждень просто зіпсую і перестану в них ходити. А ще, е, чого я передумала, бо якщо шити їх на літо, то в джинсах влітку жарко, якби. А осінню з нашими дощами я точно в білих джинсах палаццо ходити не буду. Взимку тим паче. І після того, як я це зрозуміла, я зрозуміла, що ну, мені взагалі в гардероб не надо палаццо <laughs> білого кольору. А тканина лишилася. Е, я після того зрозуміла, що якщо я буду на зиму планувати собі якісь білі штани, то це буде екошкіра. Тобто палаццо білі з екошкіри – норм. Салфеточкою протер і, і пішов далі. А от з такими штанами не проканає. Але тут тканина, я б не сказала, що прям зимова.
Тому я думала, що з цієї тканини дуже класно можна пошити сукню, в мене ще навіть викрійка є, від Making Dress Amore. Там сукня, звісно, що з твіду, але мені здається, що ось такий от джинс з атласом, він не просвічується, і його можна зробити без підкладки, і ця сукня з джинсу буде дуже прикольна. Тобто, якщо з цієї тканини пошити сукню від Making Dress Amore, то це може бути класна базова сукня на кожний день, причому з таким, знаєте, легкою жіночністю, щоб відчувати себе розкішно щодня. А я ще в таких штуках на город можу ходити, бо мені якось просто по приколу гарно вдітись на город. Ем, ну, не знаю, встигну чи не встигну, але от якщо з цієї тканини пошити ту сукню, мені здається, це буде просто, просто любов, просто дуже гарно може бути. Тут відріз десь два метри, тобто з нормальним таким запасом. Наступний великий відріз – це одна з тканин, де я не вгадала. <laughs> Це стокова тканина і це вовняна фланель. Фланель. <laughs> Я думала, що фланель будь-яка, вона автоматично має бути така м'якенька на дотик. Але вовна, вона ж така трошечки колюча сама по собі. Вовна – це такий доволі жорсткий матеріал зазвичай в будь-якому виробі. Мені, ну, мені особисто чогось вовна завжди це якась така жорстка, суха тканина. І хоча вовна буває різна, я це розумію, але вона мені вся якась суха і жорстка. Тому, коли мені ця тканина приїхала, я така, ем, це не зовсім те, що я хотіла. Я думала, що тканина буде м'якенька і тепленька, і я пошию якийсь домашній костюмчик. А тут така вийшла жорстка костюмка, дуже тепла, ну явно не на домашній костюм. І от вона в мене застряла, ця тканина. Я придумала, що з неї можна пошити дуже класний бомбер на осінь. Але так як тканина колеться, так як вона жорстка, то треба дуже обійти оці всі такі моменти і нюанси. Я хотіла перевірити викрійку від Unfortunate Pattern. Там є якраз викрійка такого легкого верхнього одягу. Ем, курточка, бомбер, коротке пальто. Мабуть, коротке пальто це називається. І мені здається, що якщо та викрійка буде вдала, то з цієї тканини буде класне коротке пальто. Якраз на таку погоду, як зараз, плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. От мені здається, буде ідеально. Бо в мене є оверсайз, а інколи хочеться щось таке більш стримане, коротке, то мені б такої речі в гардероб не Не помішало би. Да. І я собі що придумала? Якщо я буду робити таку річ, то щоб вона мені не кололась, я буду робити підкладку, я буду робити утеплення, плюс на рукавчиках я буду робити манжети, які будуть з-під низу трошки виглядувати. Це буде така резинка, кашкорсе, щось по типу такого, да, скоріше за все, кашкорсе, яке буде чуть-чуть виглядувати, щоб ось ця тканина не наїжджала на руку. Ну, щоб не чухатись впродовж дня, як вгоріла. <laughs> Да, це перший момент, де торкається. На дупі талії воно не торкається, адже там штани, светри. А ще пальто торкається зазвичай шиї. То, щоб не переживати про те, що я колись десь там маю, захочу одягнути цей бомбер і не матиму шарфа, я придумала, що наверх можна брати, тобто, от основа це бомбер, але внутрішня частина е, брати не основну тканину, та, яка буде прилягати до шиї, а взяти або фліс, цей штучний, просто в тон, такий максимально в тон, або взяти якесь хутро. Тобто, щоб контакту зі шкірою не було, тоді це буде тепло, тоді це буде красиво, дорого і при цьому комфортно. <laughs> Отак от я заморочилася з цим виробом, просто дійсно, щоб втілити ту ідею, це прям треба подумати, посидіти, як то все пошити, щоб це було дійсно красиво і дійсно комфортно. Так що можна сказати, що ось ці перші плани, от, це те, що би я дуже крепко хотіла пошити. Як я це збираюся зробити за два місяці, <laughs> я не знаю. Але було би прикольно, якби я встигла хоч щось пошити. А ні, то подарую. Ну, <laughs> як же буде. Окей, переходимо далі. Яке добро в мене тут ще лишилося? І такс. Ось це у мене. Я якось проходила курс по корсету, і я тоді взяла ось цю тканинку на корсет. <laughs> Це хлопок, бавовна від Dior. Коштувало воно дорого, ну, воно, здається, шістсот гривень за метр. Тоді зараз це би тисячу гривень за метр коштувало, тут десь сорок сантиметрів. І якщо її уплотнить, то може бути корсет або підкладка під щось. Відріз невеликий, але він тактильно такий приємний. От. У мене була різна бавовна, і ось ця вона тактильно найбільш приємна з усіх тканин, які я взагалі пробувала на дотик. Тому, ну, дуже приємна тканина, хоча навряд я дійсно встигну пошити. Якщо в мене буде час і бажання, то я би з цього зробила собі корсет. Або можна пустити десь на підкладку.
Далі. Тут теж невеликий відріз, теж в районі, не то метр, не... Зараз я гляну. <laughs> Я не пам'ятаю. Тут п'ятдесят сантиметрів. Я цю тканину купувала, бо думала, що пошию собі міні-спідницю. Хапнула, а потім, коли їхала в маршрутці в той же день, мені здалося, що ця тканина, вона така осіння. А я осінню не хожу в міні-спідниці. <laughs> Єдине, що взяти її на майстер-клас, є в мене одна ідея, як швиденько пошити прикольну спідничку. Е, але на це треба час, а його, як завжди, не вистачає. Тож прикольна тканюшка, але в міні-спідницях осінню я не хожу, тому мені якось і ліньки його шити. Так що, якщо вам якась тканинюшка подобається, запоминайте. Скоріше за все, воно буде комусь даритися. А, ще є один відріз такий невеличкий. Ну, це в мене залишок від жакету. Тому я би хотіла все-таки його використати. Просто звичайну чорну міні-спідницю, бо це база. І тут така тканина, мені здається, влітку не має бути жарко. Хоч тут і вовна, але тут вовна не відчувається. Тут вовни тут тридцять відсотків. Та я би хотіла з цієї тканюшки пошити базову міні-спідницю. Почому би і ні? <laughs> Як в мене досі немає міні-спідниці базової, я не знаю. Хтось дурень. Такс. Ось це підкладка біла. В принципі, її можна буде пустити на до сукні від Making Dress Amore. Якщо, наприклад, буде світити, я побачу, що мені трохи світить, то в мене є вже підкладка. Нагреблася я цих тканин. Такс. З відрізочків ще. Це у мене залишок від штанців на резинці. Тут такий залишок, знаєте, і викинуть шкода, і пошить нема що. Тобто тут або пошити топік якийсь, але в топіках я не <laughs> хожу вже. Якось влітку в мене є ці топіки, я в них не хожу, тому я перестала їх шити, тільки домашні якісь трикотажні. Тому я ось цей відрізочок лишила, зараз вам його покажу. От. Тут такий от кусок. І ось так от він іде. Тобто це не поперекова, а поздовжна. Тобто тут треба подумати, як то його обійти, щоб використати. Що я думала зробити з цим шматочком?
Я думала зробити якийсь цікавий апсайкл, простенький, мінімалістичний, взагалі мінімалістично-мінімалістичний <laughs> якийсь апсайкл. Щось таке, знаєте, аля дві години і готово. Ем, купити в секонді рубашку під колір, чи то зеленого ось такого, чи то рожевого. І просто зробити менший розмір і вставки. Тобто, щоб, лише, щоб можна було лишити комір, щоб можна було лишити оці всі складні вузли там, і просто вкоротити трохи плече і зробити вставки з оцієї тканини. Можливо, просто навіть поверх нашити, або е, приклеїти ось цю тканину до основної тканини сорочки клеєвою паутинкою і тоді вшити е, швами наверх і обстрочити бійкою. От мені здається, можна було б щось таке цікаве зробити. Тоді це була б ідеальна сорочка до штанців в квіточку. От. Така от в мене ідея. Тому я, я, в принципі, залишки тканин стараюсь не лишати, але оце лишила, бо мені здалося, що може бути цікавий апсайкл. І так, <laughs> остання велика тканина. Тут у мене, здається, півтора метра. Це джинс з еластаном. Дуже, дуже він гарно тягнеться. У мене минулого року була історія, що я в Єврошопі в секонді спробувала такі ж джинси, точно такої розцвітки, джинсові шорти. І вони мені так сподобались, я їх так хотіла, але вони були такі незручні. І я після того думаю, блін, як я хочу пошити такі шорти. А потім в магазині «Вітер моди» я побачила цю тканину і думаю, ну невже таке може бути співпадіння? І я купила цю тканину, але через рік я... плани помінялися, я зрозуміла, що мені якось так ліньки шити ті шорти, що я вже якось від інфантильного стилю за рік встигла відійти. І так тканина в мене і лишилася. Хоча б прикольно, мабуть, було би втулитися і пошити штани палаццо. Мені здається, були б прикольні штани палаццо з ось такої фіолетової клітинки. Вони ще от має такий легенький рельєф, і тканина не мнеться, що дуже прикольно. <laughs> Ой. І останні дві тканюшки. Це в мене підкладкові. Чорна підкладкова, теж залишок від жакета. От якщо буду шити міні-спідницю, то можеш пошию на підкладці. Чим чорт не шутить.
Ну, в принципі, чорна підкладкова, це ще таке, що ще й можна оставити, бо на, на кишені може піти на нові проекти. Там планів не треба. І також в мене є ще коричнева підкладка. Вона така коричневий з зеленим підтоном. Не знаю, чи передасться кольор на камеру. Такий собі звичайний коричневий. Чуть-чуть як до зеленого, просто от теплий коричневий, я би так сказала. От. Отакі от у мене плани. Робимо ставки. Скільки речей я встигну пошити в реальності до нового року? Я вже цього року встигла дещо пошити з залишків. Ті, які в мене лишалися найдовше, я їх відшила. Ті самі страшні тканини, за які мені було страшно братися, я їх вже повідшивала. Але все одно їх дофігіще остається. Влітку в мене не було коли шити, зараз в мене теж не особо є коли час шити. <laughs> Але ж треба колись його все подроблювати. Ну, я розумію, що ця тканина нікому не треба буде. Скоріш за все, вона викинеться. Якщо я не встигну знайти сорочку <laughs> і відшити оцей апсайкл, ну, така вже доля буде цієї тканини. Ой, давайте порахуємо, скільки виробів я тут напридумала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять різних виробів за два місяці. Насправді я це відео знімаю п'ятнадцятого жовтня, так що якщо розкинути по тижням, то це один виріб в тиждень. Можна встигнути. Якщо не ходити на роботу і більш нічим не займатися, то можна встигнути. Але давайте по приколу. Як гадаєте, скільки реально речей я встигну пошити? Мені здається, хочеться вірити в те, що я все пошию, що я така умнічка. Але я би сказала п'ять. Якщо я встигну п'ять речей, це буде класно. А якщо я пошию все, то це буде unbelievable. А ваші ставки? І свої плани також пишіть. І взагалі, як ви ставитесь до того, щоб зберігати тканини роками? Я знаю, багато хто любить такий двіж, і навпаки, багато хто любить, коли тканина лежить рік чи два, тоді здається, що тканина безкоштовна, тоді взагалі не шкода тканини, кромсать, різать, бо ну, вони давно лежать, ти вже забув про ті гроші, ти вже давно попрощався. А от коли ти купив нову тканину, яка там коштувала тисячу гривень, то там страшно буває різати.
Цікава штука, дуже по-різному. <laughs> Але мені, наприклад, напряжно, коли в мене дуже багато планів, коли багато тканин, мені не хочеться їх тримати, я хочу це все діло відпустити. Тож до двадцять п'ятого грудня я собі поставила таймер, можна так сказати, і будемо дивитися, що я з цього всього встигну. А як ні, то чекайте подарунки в сторіс. На цьому у мене все. Дякую вам, що подивилися це відео, і хай ваші швейні плани здійснюються. І до нових зустрічей. Пока!